Привіт! В одному із останніх відео я розповідав про те, що мені на Новій пошті не дали під'єднати бушний об'єктив до фотоапарата. І от під цим відео один із працівників вантажного відділення Нової пошти написав роз'яснення, як саме зробити так, щоб цей об'єктив, припустимо, дали вам під'єднати. Виходить, що потрібно написати спеціальну заяву. Тобто, коли ви несете на продаж свій БУ об'єктив, вам потрібно до самої посилочки додати таку заяву, що я такий-то, такий-то дозволяю, щоб мій об'єктив під'єднали до стороннього фотоапарату, і додаєте до цієї посилочки. В цьому разі працівник Нової пошти потенційному покупцю дасть можливість під'єднати такий об'єктив до його фотоапарата. Це все із-за того, що є багато випадків, коли потенційний покупець бере товар, під'єднує до чогось свого, в результаті той прилад ламається і покупець вертає. І в результаті компенсацію мусить сплачувати нова пошта. Також не думайте, що якщо от у мене сталася така ситуація, то це скрізь. Діло в тім, що знову ж таки це існує така рекомендація, однак це все на розгляд самого працівника Нової пошти. Тобто в одних відділеннях вам можуть без заперечень дати можливість під'єднати, припустимо, об'єктив до фотоапаратів, у інших, як оце в моєму випадку, цього не дадуть без такої заяви. Тобто, щоб ви знали, що якщо ви продаєте чи купуєте, ось, припустимо, так як я, бушний об'єктив, вам потрібно забезпечити себе додатковим захистом, тобто мати отаку заяву. В такому разі ніяких проблем не буде. Дякую, що дивитесь мій канал.